Добрий вечір, діти! Я вам розповім казку «Твори добро». В одному чудовому місті жила принцеса, яку звали Славія. Вона була дуже красива і розумна, робила лише добрі вчинки, допомагала жителям міста, саджала багато дерев і квітів. Дівчина була завжди охайною і привітною. Принцеса всім дуже подобалася. Вона збирала біля себе діток, навчала їх творити добро і жити в мирі та злагоді. Неподалік від принцеси жив злий і нахабний троль на ймення Путозлоб. Він був потворний і капосний, робив тільки погані вчинки. За це його ніхто не любив. Він дуже заздрив принцесі, яка так подобалася жителям міста. Недовго думаючи, Путозлоб вирішив підкорити їх і змусити полюбити його. Ну що, принцесо, влаштуємо змагання. Побачимо, хто переможе. До кого підходитимуть люди, той і виграв. Ось і настав день змагань. Путозлоб почав робити всім різні капості. Він думав, що люди боятимуться його, тому і поважатимуть, і будуть біля нього. Але люди об'єдналися, згуртувалися і відповідали йому тільки любов'ю та добром на всі його лиходіяння. Це ще більше розлютило Путозлоба. Він топтав квіти. Путозлоб вирубував дерева, знищував будинки та ображав діток. Але жителі міста були навчені відповідати на зло добром, тож коли троль нищив квіти, вони саджали їх ще більше. Коли він рубав дерева, вони саджали ще більше гарних дерев, доглядали за ними й оберігали. На деревах виростали смачні та корисні плоди, і люди пригощали ними Путозлоба. Так потихеньку кудись поділась його злість, недоброзичливість, а разом з ними й сила. Жителі чудового міста зрозуміли, що тільки добрі справи врятують життя на землі, тому потрібно творити добро, воно навіть злих тролів може знешкодити. Відтоді радісно зажили всі жителі міста і всіх навкруги добра навчили. Діти, який був троль Путозлоб на початку казки? Яким став Путозлоб після того, як його пригостили смачними плодами? Ця казка вчить нас робити добрі вчинки, добрі діла. Добра людина з прихильністю і з любов'ю ставиться не лише до людей, а й до тварин і рослин. Адже ми всі частинка живої природи. Всім однаково боляче, коли нас ударять, всім однаково образливо, коли нас принижують.
Тому добра людина не образить, не принизить, не завдасть нікому болю. А зараз, діти, час відпочивати. До побачення, гарних вам снів!